Тільки невіглас не виправляє своїх помилок, бо він впевнений, що робить все правильно. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі третє березня, понеділок. І у понеділок у мене на YouTube каналі ви можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити вчергове про форму одягу Володимира Зеленського, там деяких членів його команди. Я про це неодноразово говорив, що з цим вже треба завершувати, що вже давно час перевдягнутися Володимиру Зеленському. Там, до речі, деякі представники перевдягнулися, той же Сибіга, коли став міністром закордонних справ. Хоча ми пам'ятаємо ще в овальному кабінеті і білі кросівки тодішнього міністра закордонних справ Кулеби, що, на мою думку, ну, м'яко кажучи, виглядало дуже-дуже не комільфо, як кажуть французи, не так, як потрібно. Але знову у нас почалося обговорення в інформаційному просторі України, до речі, не тільки України, щодо форм одягу Володимира Зеленського, там і в тих же Сполучених Штатів Америки про це вже багато говорять, про костюм, потрібно, не потрібно носити костюм і так далі. Ну, я вам хочу нагадати відомий вислів, що по одежі зустрічають, а уму випроводжують. Так? І це насправді дуже-дуже важливо у міжнародних відносинах, у дипломатії, на переговорах. Особливо, коли є там певний дрес-код і його потрібно дотримуватися. До речі, Дональд Трамп одразу, тільки Володимир Зеленський вийшов з машини, коли він його зустрічав на порозі Білого дому, вже так ніби пожартував. Хоча це був певний сарказм, на мою думку, щодо форми одягу Володимира Зеленського. Ну, потім це все далі продовжилося під час тої такої милої в лапках бесіди Володимира Зеленського з Трампом, ну і потім із вже і віце-президентом Венсом. І ця ситуація, як на мене, ну, насправді є неприйнятною, тому що американці попросили українську делегацію, щоб вони були одягнені згідно дипломатичного протоколу, і навіть глава Офісу президента Андрій Єрмак, ви бачили всі, він був вперше фактично одягнений в костюм, а не там специфічний, скажімо так, стиль одягу. І всі прихильники Володимира Зеленського, які говорять, що ні, немає жодної різниці, яка одежа, костюм це чи не костюм, тим більше в нас війна, і треба візуально от демонструвати, що в нас війна. Тобто ніби з тої точки зору вони праві, і праві вони тільки в тому сенсі, що в нас війна. Але хіба та форма одежі, в якій зараз ходить Володимир Зеленський на міжнародній зустріч, вона якимось чином демонструє, що в нас є війна, це ще форма військового, тим більше, що Володимир Зеленський він, ну, і не військовий він не був. І хоча на початку широкомасштабного вторгнення там те, та форма одягу, вона була щось ніби а-ля стиль мілітарі, так, то зараз це, ну, звичайний кежуал.
Там вільний, можна сказати, навіть стиль. Так, от Умеров був, до речі, на зустрічі в Білому домі в формі одежі, я називаю там грибники-рибалки. Тобто це взагалі щось незрозуміле. Це і не мілітарі, і не casual, щось таке. А, і прес-секретар, до речі, був в стилі casual, прес-секретар Володимира Зеленського, тобто серед членів нашої делегації. І якщо ви ще не зрозуміли, то слова віце-президента Венса, до нього можна по-різному відноситися, ми знаємо, він там був і проти допомоги, і казав, що не потрібно допомагати, і так далі, і так далі. Але коли він почав говорити про неповагу саме в овальному кабінеті, він якраз і мав на увазі цю форму одягу. А потім вже йшли там подяки і все таке інше. І ця ситуація, вона, ну, насправді вже, ну, якось вже і не, і вже і не смішно, вже і якось дуже сумно. Перший раз хочу нагадати, там, коли був візит Володимира Зеленського у Франції, і тоді взагалі на одному з телеканалів французького телебачення так і сказали, що Володимир Зеленський приїхав своїм шапіто. Всі це пам'ятають, кому цікаво, подивіться в інтернеті, це все вже можна знайти. З цим треба давно завершити, тим більше, ще раз кажу, та форма одягу – це зовсім не стиль мілітарі, так, щоб продемонструвати, що у нас війна. Якби, якби члени делегації, чи сам Володимир Зеленський, той же ж міністр оборони, ні міністр оборони, ні президент, вони навіть не служили в армії, так, були військовими, ще краще би вони бойовими якимись там офіцерами, можливо, просто військовими, які брали участь у боях, вони могли би дійсно носити, щоб вони були ці відзнаки, ордени, медалі. Це, і це би дійсно тоді демонструвало, що в нас іде війна. Але вони не мають відношення до цього, і тому нема, ну, з моєї точки зору, жодного сенсу от, далі продовжувати. От. Це я не хочу говорити, що це шапіто, але це дійсно це вже виглядає як цирк на дроті, як кажуть у народі. Бо, ну, так, зараз можуть мені сказати, от, у Великій Британії зустрів його і прем'єр-міністр Великої Британії, потім була зустріч із королем, він також був так одягнений. Ну так, вони його зустрічають, але я хотів би просто пояснити, що це з поваги до України і українського народу, який веде війну проти е, загарбника Російської Федерації. Щоб навіть не сумнівалися. Бо побачимо там з часом, сподіваюся і вірю в те, що все закінчиться і війна завершиться саме перемогою. Так, зараз може бути якесь призупинення війни, про яке там говорять, але коли все завершиться, перемога України, побачите, як буде далі це відношення. Але нам зараз треба вирішувати ті проблеми, які виникли. І ці проблеми в такий спосіб точно не можна вирішувати. І якщо тобі звертаються з проханням, щоб ти, йдучи на зустріч у овальний кабінет у Білому домі, там, дотримувався дрес-коду, який передбачений дипломатичним протоколом, то, на мою думку, це потрібно робити, бо це не Трамп і не Венс приїхали до Києва на вулицю Банкову просити про допомогу. Давайте будемо реалістами. Тим більше вони не вимагали щось такого, ну, що не, що не можна зробити.
Вкотре підкреслюю, та форма одягу, в якій зараз ходить Зеленський, не має нічого спільного з тим, щоб продемонструвати, що в Україні війна. Це звичайний стиль casual, і з цим треба вже завершувати. Я наведу просто приклад, ну, для тих прихильників, які кажуть, що це не має ніякого значення. Уявіть собі на хвилинку, ви посварились там з одною людиною, але ваші добрі знайомі попросили вас, щоб ви все-таки з ним зустрілися, бо людині треба допомога, а ви можете цю допомогу надати. Так, так як Макрон просив Трампа і Стармер також, так, щоб Трамп все-таки зустрівся з Зеленським. Пам'ятаємо, що там навіть було скасування візиту, потім Зеленський дзвонив Макрону, Макрон телефонував Трампу, і Трамп погодився. Ну, от все, ви погодилися, людина до вас. Але ви попросили там на вулиці зараз бруд, от як зайдете, зніміть, будь ласка, взуття, щоб не розносити бруд по моїй хаті. Ну і ця людина приїхала, вона не зняла брудну, так, брудне взуття. На зауваження не зреагувала, проявивши цим неповагу до вас. От тепер до вас просте запитання. Перше. Чи змогли би що, про щось домовитися з цією людиною після всього цього? І чи було б у вас бажання цій людині допомагати? Хочу просто, щоб ми зрозуміли. Є певні речі, які треба робити, щоб потім не було якихось здивувань і шукати відповіді на питання, що а, то все було підлаштовано, то була паста. Це, якби це було підлаштовано, то ніхто би не погодився насправді зустрічатися. Це перше. І друге, ну, треба готуватися ретельно до любої зустрічі. І не треба зразу давати жодних підстав для того, щоб ця зустріч могла прийти невдало для інтересів України в першу чергу. Тут ми говоримо зараз про Україну, про Україну, а не про Володимира Зеленського. Хоч ми це чітко усвідомили і зрозуміли. Тому, коли хтось ще далі буде продовжувати говорити, що немає жодного значення, як вдягнутий президент, члени нашої делегації на зустрічах з нашими іноземними партнерами, хочу, щоб ви завжди от згадували от той приклад, який я вам, вам навів щодо людини, яка хоче попросити вас допомогу і приходить до вас в хату в брудному взутті і його не знімає. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!